Якщо чесно, це просто жесть. Давай.
Ні, ці кадри зняті не під час заходу на позиції десь під Покровськом.
Вихід!
Ні, на цих кадрах я не ухиляюсь від ворожих мін, а тут не зупиняю колону ворожої бронетехніки. Усі ці кадри зняті на БЗВП, тобто на курсі з базової загальновійськової підготовки. Відтоді, як я його пройшов, минуло вже кілька місяців. У мене якраз минула ейфорія новобранця. І тепер можу розважливо і спокійно розповісти вам усім про цей неймовірно важливий етап свого життя. Як і життя всіх тих, хто потрапляє до українського війська, а останнім часом не лише до війська, але й до вищих навчальних закладів.
Служу українському народові.
Бажаю здоров'я! Я Арсен Цимбалюк, військовослужбовець 122-ї окремої бригади, і просто зараз я розповім, чого варто і чого не варто очікувати від БЗВП. Чи правда, що там навчають новобранців суто формально, а реалії війни діаметрально протилежні тому, чого вчать на БЗВП? Скільки набоїв вистрілює кожен рекрут і чи схоже навчання на те, що показують у голлівудському кіно? Це відео точно буде корисним для ваших знайомих, друзів або родичів, тож не соромтеся. Діліться цим роликом на ваші лайки та коментарі під відео. Це спосіб донести цей ролик до ще більшого кола українців. Озброїмо разом наших людей, бо ж поінформований, отже, озброєний. Підписуйтесь на наш канал, якщо не встигли цього зробити, і починаємо.
Ми ночуємо з автоматами. Це мій автомат. Справжній. АКМ.
Це перше відео, яке я записав на БЗВП. Тут я перебуваю в укритті, де є лише кілька шматків фанери, вузький прохід між ними і ми, рекрути. За кілька хвилин пролунає команда «Відбій» і розпочнеться без перебільшення і без жартів сон моєї мрії. Так класно, так міцно я особисто в цивільному житті не спав дуже багато місяців. І це при тому, що на навчаннях у мене навіть подушки повноцінної не було.
Мій спальний мішок. Сплю в ньому. Моя зимова куртка, вона ж моя подушка. І ще от карімат.
Миттєве підвищення якості сну на навчаннях я пов'язую із фізичними навантаженнями впродовж усього дня, а також чистотою повітря, яким ти весь час дихаєш. У цьому сенсі БЗВП для всіх рекрутів, а особливо для тих, хто довгий час жив у містах, це просто таки повернення до витоків, до тієї сили, якою наділила нас природа. Як би це, можливо, пафосно не звучало.
Ну що, от ми знову пройшли бозна скільки кілометрів в умовах неймовірної спеки, і при цьому ми дуже щасливі, тому що це тактика, дуже класне заняття. Скажи, ти щасливий зараз?
Ну і забігаючи наперед, скажу, що за ці 52 дні сам я, спершу того навіть не помічаючи, схуд на 4 кілограми. На животі з'явився такий прес, наче мені знову 18, і все це при тому, що я щодня з'їдав мінімум по 2 кілограми їжі, в тому числі і різних солодощів.
Пішов до вас. Плюс.
Це воно, люди, це воно. Прям смачно.
Тож в плані фізичного розвитку БЗВП – це набагато потужніше, ніж будь-який, навіть найбільш наворочений фітнес-центр із дорогими тренажерами та професійними тренерами. Але, звісно, тут із вами займатимуться не лише фізичними активностями, тож переходимо до головної теми цього випуску. Чого навчають на сучасному БЗВП в Україні.
Моя задача навчити виживати в тому, скажімо так, в якому вони опиняться, вижити і прийти майже здоровим, наскільки це можливо, додому, вернутися до сім'ї.
Курс складається з трьох основних дисциплін. Це тактична підготовка, вогнева підготовка та психологічна підготовка. Для людини, не дотичної до війська, все це може звучати не зовсім зрозуміло. Тож розкладімо все по поличках. Тактика – основа основ військової справи. Це величезний пласт знань та навичок, але тут, в навчальному центрі, все починається буквально з азів.
Починаючи від складу та припасування спорядження, тобто як укласти рюкзак, що входить до спорядження, як ним користуватися, взагалі що потрібно стрільцю чи якомусь іншому по штату бійцю. Далі пересування, дуже великий об'єм часу впирається на пересування на полі бою, тому що дрони зробили свою справу, всі зараз підкориговують свої програми, особливо упор на пересування, маскування під час пересування, тому дуже великий час виділений на це. Далі бойові порядки, знову ж таки, завдяки дронам трошки прийшлося змінити бойові порядки, те, що раніше рік назад чи два вивчалося, вже не актуально, підрозділи і групи стають меншими. Далі атака, оборона, теми також. Ну, це теж класика, але знову з новими коригуваннями і так далі.
На ці слова інструктора Шума я би хотів звернути особливу увагу. Розповідаючи про наповнення навчальної програми, він мимохідь пролив світло на найбільший виклик, який стоїть перед системою військової підготовки в останні роки. Технології на полі бою змінюються настільки швидко, що програму треба адаптувати постійно, буквально що кілька місяців. На щастя, українська держава в цьому плані доволі мобільна. Курс змінюють постійно. Зараз рекрути навчаються вже за шостою програмою БЗВП. Але найпотужніші титани в цьому плані, безумовно, інструктори. Вони примудряються не лише адаптуватися до змін на полі бою, але і передбачати, якими будуть воєнні реалії у найближчому майбутньому. Бо той, хто проходить навчання сьогодні, на поле бою потрапить лише завтра. Так ось, тактична підготовка. Окрім азів, на БЗВП навчають і доволі складних речей.
Окремими темами виділено це зачистка окопів. Знову ж таки, для того, щоб ефективно оборонятися в окопах, і для того, щоб, якщо хтось піде в штурмові підрозділи для зачистки. В самому кінці це в нас дії підрозділу в урбанізованій місцевості. Тобто це сама остання тема. Всі навики, які бійці стараються отримати, вони в кінці їх показують, демонструють якраз в урбанізованій місцевості.
Хтось із вас, напевно, запитає, а навіщо всі ці навички необхідно відточувати абсолютно кожному і кожній, хто потрапляє у військо? Невже не було би мудрішим навчати всіх лише за тим фахом, на який його чи її розподілили під час мобілізації, або який сама ця людина обрала в ході рекрутингу?
Рекрути здобувають навичок згідно фаху ВОС-100 стрілець. Вони вчаться стріляти, копати, вони проходять психологічні навантаження для здобуття ними навичок, які в подальшому збережуть їм життя на полі битви. Навіть якщо ці військовослужбовці не йдуть надалі в піхоту, вони мають розуміти, як себе має поводити піхотинець. Адже піхотинцем може стати будь-який з військовослужбовців, котрі підуть на спеціальності, які не пов'язані безпосередньо з участю безпосередньою в зіткненнях на полі бою.
Ви, мабуть, чули, що останнім часом ворог використовує тактику просочування в порядки Сил оборони України. Окупанти вишукують, де нашої піхоти найменше, лізуть там малими групами і в вогневий контакт вступають лише на умовній другій лінії, на позиціях українських пілотів дронів та мінометників. Доходять, чи то пак доповзають туди лише одиниці, але бути готовими до контакту з ними потрібно всім нашим військовослужбовцям. Навіть суто психологічно так нести службу значно легше, аніж коли ти не маєш уявлення про те, як тримати в руках автомат.
Водій без машини, механік БМП без бойової машини – це той самий піхотинець з автоматом Калашникова або іншим озброєнням, яке в нього тоді буде в наявності. Коли цей військовослужбовець, рекрут, який в подальшому став вже фаховим спеціалістом по ВОС-100 стрілець, потрапить в ситуації, коли йому буде необхідно застосувати ці навички, він має їх розуміти, він має знати порядок своїх дій під час обстрілу, під час контакту з противником або інших обставин.
Але наскільки вправним стрільцем можна стати за менш як 2 місяці на БЗВП? Якщо так багато занять із тактики, коли рекрути взагалі встигають стріляти і чи достатньо патронів видають?
Один рекрут вистрілює без малого 1000 набоїв. Майже 1000 набоїв уходить на рекрута.
Звучить потужно, правда? Але ж кількість вистріляних набоїв – це ще не єдиний показник якості вогневої підготовки. Важливо, щоб стрільби відбувалися в умовах якомога більш наближених до бойових.
Програма змінилась в кращу сторону, змінились вправи, саме ті, які дають навичку для гарно підготовленого піхотинця, навичка, яка дійсно може мати місце для застосування на фронті під час контактних боїв. Збільшили кількість набоїв в зв'язку зі змінами вправ. Зміни вправ в якісну сторону пішли, оскільки більше стало в динаміці. Вправ в русі, вправ по стрільбі в складі відділення маневрених вогневих груп.
Окрім автомата, у програмі з вогневої підготовки передбачена робота із іншими видами озброєння. Я, наприклад, навчився стріляти з американського важкого кулемета М240. Відчуття просто фантастичні. До речі, аби ви не повторювали моїх помилок, дуже не раджу виходити на стрільби без захисту для вух. Це можуть бути беруші, ще краще активні навушники, але щось точно має ваші вуха захищати. Я, на жаль, знехтував цим запобіжним заходом і довгий час після БЗВП не дочував. Слух відновився лише за кілька місяців. Бо ж кожні стрільби – це кілька десятків твоїх власних пострілів, плюс кілька сотень пострілів з боку побратимів, які разом з тобою виконують вправу і тому стоять доволі близько. Плюс кілька тисяч пострілів інших рекрутів, які стріляють, поки твоя група чекає своєї черги. Просто уявіть, наскільки велике це навантаження для вух. Тож навіть найпростіші, найдешевші беруші – це те, що точно варто брати з собою на навчання.
Якщо резюмувати, то вогнева підготовка на БЗВП зараз максимально інтенсивна та адаптована до реалій війни. Український солдат, вочевидь, ще ніколи в історії за 2 місяці бойової підготовки не стріляв так багато, як зараз. І до третьої головної дисципліни – психологічна підготовка. Останнім часом їй приділяють дедалі більше уваги у програмі БЗВП. І це, на мою думку, абсолютно правильно, адже цього що далі, то більше потребують люди, які потрапляють до війська. Чому? Ну, по-перше, тому що більшість із нас, як мобілізованих, так і контрактників, раніше у війську не служили. І, по-друге, більшість із нас не проходили службу під час повномасштабної війни.
На початку вони всі дезадаптовані. Вони всі дещо, ну, такі, знаєте, з негативізмом приходять. Вони все ставлять під сумнів і стараються максимально якось навіть інколи і протидіяти, да, на нашій інформації, навчанню, в принципі. З часом, завдяки, я вважаю, в першу чергу роботи саме командирів взводів, інструкторів, циклових комісій, керівництва школи. Ця ситуація змінюється на краще, проходячи навчання, отримуючи знання, навички, досвід навчальної бойової роботи, вони виходять звідси вже більш сформованими, більш, так би мовити, обстріляними бійцями.
Один із найдієвіших інструментів досягнення такого ефекту – це подолання психологічної смуги перешкод, також відомої як психосмуга.
Доброго раночку. Сьогодні у нас психосмуга. Погода, самі бачите, яка. А це означає, що будемо в умовах частково наближених до бойових. В тому плані, що на бойових, як і зараз, ти не можеш впливати на погоду, але частково, тому що тут не будуть обстрілювати. Мабуть, не будуть обстрілювати. Від наших інструкторів, чесно кажучи, можна очікувати чого завгодно.
Це імітація стресу, який може переживати воїн під час бойових дій. І коли проходиш її вперше, все виглядає реально стрьомно.
Вертайтеся назад! Не потрібно туди йти! Там убивають! Повітря! Повітря! Ниряємо, ниряємо, хлопці, зараз сюди прилетить! Швидше! Не зупиняємося!
О!
Але коли ти проходиш психосмугу вже наприкінці курсу, на контрольно-тактичному завданні, грубо кажучи, на іспиті, це взагалі інша історія. Ми з хлопцями явно отримували задоволення як від процесу, так і від результату.
Крию! Граната!
Навчальне бойове завдання виконано, тут на галявині коло робимо. Ну, що я можу сказати? Ви красавчики.
А в тому навчальному центрі, де я проходив курс БЗВП, абсолютно всі інструктори-психологи мали бойовий досвід. І, зокрема, через це викликали максимальну довіру у мене та інших рекрутів. Ми чекали занять із психологічної підготовки, наче манни небесної, бо після них ми якось завжди заспокоювались. Але ви не подумайте, на БЗВП ніхто не намагається повністю позбавити вас страху чи перетворити на якісь беземоційні машини. Тут навчають скоріше управляти собою в кризових ситуаціях, брати власні переживання під контроль.
Бігом! Марш! Пішов!
Один із головних сюрпризів, які очікують вас на БЗВП, це вихід із власної соціальної бульбашки. Він може бути непростим, бо на навчанні вам часто буде потрібно взаємодіяти з тими, з ким ви ні за що не спілкувалися б у цивільному житті. Там як? Подобається тобі людина, дружиш або товаришуєш із нею, не подобається, розвертаєшся і припиняєш спілкування. В армії так не працює. Тут від дій однієї людини може залежати доля цілого підрозділу, тож абсолютно всі зацікавлені в тому, щоби, по-перше, знаходити спільну мову, а по-друге, разом розвиватися і рости.
Скажіть, будь ласка, є різниця між командою зірок і командою зіркою?
Є, звісно.
Бо там зірки і кожна особистість, а тут колектив, який робить цю команду зіркою, яка дає результат. Армія – це командна гра. І з цього всього контингенту треба зробити підрозділ, який буде працювати. Незважаючи на це, хочуть, не хочуть, вони всі через деякий час розуміють, що вони в цій обіймі і їм треба буде вчитися контактувати з тими, хто з ними, для того, щоб вижити.
Артобстріл, впали землю. Що там? Вихід!
Звісно, повністю відтворити реалії зони бойових дій на навчаннях просто неможливо. Але тут зроблять усе, щоби максимально наблизити вас до них і максимально підготувати. Якими були найскладніші завдання, які під час курсу виконували ми з побратимами і посестрами? Ну, по-перше, це марш-кидок пересіченою місцевістю в повному спорядженні із облаштуванням вогневих позицій на фінальній контрольній точці.
Якщо чесно, це просто жесть. Я 5 років займався футболом, але це не те. От тут ноги працюють. Он Серега, бог зна скільки років. Летить, як машина просто. Нав'ючений. Серега, як самопочуття? Я серйозно, Серега. Як самопочуття?
Поки біжу.
Якщо що, кажи. Найкраща команда.
А поверталися ми тим самим шляхом, при цьому вже з умовними пораненими на руках. Все це підрозділ має здійснити у синхронізації та взаємодії з іще 4 підрозділами.
2-2 на зв'язку.
Але навіть це не найжорсткіше, що відбувалося з нами на БЗВП. Як на мене, найбільша лють трапилася на контрольно-тактичному занятті, коли о 4-й ранку, просто таки за книжкою, наш табір підступно почали штурмувати інструктори.
Друге відділення, підйом на позиції. Виходимо на позиції, як чутно.
І хоча фізично складного тут майже нічого не було, але ухвалювати адекватні рішення, коли ви поспали хто по годині, хто по дві, а хто по 15 хвилин, доволі складно, тим паче в суцільній темряві, в оточенні і під психологічним тиском. Піротехніка вибухала що кілька секунд, а звуки холостих пострілів взагалі не припинялись. Через такий стан зміненої свідомості, тобто в стані напівсну, це завдання стало справжнім викликом для багатьох, в тому числі і для мене. Хоча на той момент ми не були аж геть зеленими. Ну, наприклад, до того часу кожен із нас успішно пройшов обкатку бронетехнікою. Уявіть собі, перед вами стоїть завдання проповзти під бойовою броньованою машиною, яка постійно смикається, імітуючи рух, видає пекельні звуки і заливає вас вихлопними газами.
Ох, ви дали мені жару! Коли прогрівається і ти під ним, оце стрьомно, але класно. Я був в Діснейленді, не раджу. Раджу оце.
Були й інші цікаві атракціони, в ході яких ми відпрацьовували, наприклад, пересування у протигазах задимленими коридорами,
Давай, давай!
а також рух у загальновійськовому захисному комплекті, який палає просто на тобі.
Буде гарно?
Побіжав.
Але насправді все це, звісно, ніякі не атракціони, а відточування навичок, які можуть стати в нагоді на полі бою. І що більша вірогідність потрапити в ту чи іншу ситуацію, то більше годин дають на відпрацювання і засвоєння. Ну, наприклад, в межах тактичної підготовки чимало часу присвячено мінно-вибуховій справі, а також невибуховим інженерним загородженням. Ну, простіше кажучи, ви всі на БЗВП навчитесь копати окопи, а також рухатися умовними мінними полями. Міна! Ще більше часу, понад 30 годин, присвячено на курсі відточуванню навичок із надання домедичної допомоги. Ну, так званий такмед. Вірогідність того, що це рано чи пізно знадобиться, висока не лише в зоні бойових дій, але навіть у тилу. Тож не дивно, що віднині курс БЗВП став обов'язковим не лише для новобранців у силах оборони України, але й для студентів та студенток вищих навчальних закладів. Я раджу абсолютно всім скористатися такою можливістю, яку надає держава, бо дуже багато знань та навичок вам знадобляться, незалежно від того, чи потрапите ви колись на фронт.
Бажаю здоров'я. Якщо ви мене не впізнали, значить, я все зробив правильно. Сьогодні у нас заняття з розвідки.
Найголовніше, чого не вистачило особисто мені, то це тривалості курсу. Що більше часу на відпрацювання навичок, то більш підготовленим солдатом ти стаєш і почуваєшся. Але тут потрібно пам'ятати про три важливих моменти. По-перше, ми живемо, на жаль, не в мирний час, а в час повномасштабної війни. Жодна держава світу за таких умов не може навчати рекрутів безкінечно або багато місяців. Але при цьому в Україні тривалість навчань з кожною програмою збільшується. І що далі, то більше нинішнім рекрутам заздрять ті самі добровольці 2014 і 2022 років, які і близько не мали такої розкоші, як 2 місяці навчань.
Добре, що є зараз час на підготовку для військовослужбовців, бо для нас підготовка була 15 хвилин, де нам показали, турнікет виглядає ось так, аптечка виглядає ось так, в аптечці знаходиться те-то, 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 і аптечці ви можете отримати от там. Ми прийшли в те місце отримати аптечки, отримати турнікети, а нам сказали: хлопці, да заспокойтесь, вони ще 24-го закінчились.
Ну і по-третє, підвищити ефективність курсу БЗВП для себе особисто може кожен і кожна. Це доволі просто, якщо теорію почати вивчати самостійно до початку навчань або принаймні паралельно зі стартом БЗВП. Я раджу абсолютно всім ознайомитися із кишеньковим довідником піхотинця, а в ідеалі також із бойовим статутом. Там є багато фундаментальних речей, прочитавши які ви почуватиметесь набагато більше впевнено. Посилання на ці матеріали я залишаю в описі до цього відео і там само закликаю вас переходити за посиланням на збір. Збір на потреби 122-ї бригади. Нам потрібно просто зараз ремонтувати та перевзувати на зиму автомобільну техніку, тож будемо вдячні за кожен донат. Також я прошу вас поділитися своєю думкою в коментарях щодо того, що ще ви хотіли б дізнатися про БЗВП чи про службу в Збройних силах України загалом. Ну а я за можливості буду робити ще випуски ось на ті теми, які ви озвучите. Якщо це відео було для вас корисним, закликаю підтримати його лайком та репостом, а наш канал підпискою. Дякую. До зустрічі! Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!